В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Під санкції США потрапили російські компанії автомобільної промисловості. Липецький виробник електромобілів під брендом «Еволют» потрапив під санкції, під санкції США, повідомило управління з контролю за іноземними активами Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. До списку підсанкційних внесли юридичну особу виробника компанію «Мотор Інвест». «Мотор Інвест» з минулого року виробляє і продає електромобілі «Еволют» з використанням технологій китайського автомобіля-будівельника «Донгфенг», а ще є дистриб'ютором машин китайських брендів «Донгфенг» і «Вояж». Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікацій Кредобанку. Вікторе, здрастуйте, рада, що ви з нами.
Добрий день, вітаю вас.
Що відомо про обсяги товаровиробника «Мотор Інвест», російського товаровиробника?
Ну, тут питання не стільки, скільки там, питання не стільки в обсягах, скільки в доступі до технологій, тому що санкції Сполучених Штатів Америки насамперед покликані обмежити доступ Росії до передових технологій, які можуть бути використані у військових цілях. У порівнянні з іншими автомобільними виробниками Російської Федерації, ці обсяг виробництва порівняно незначний. Натомість, власне, важливим є те, що він випускає відносно сучасні електромобілі, використовує при цьому передові електронні компоненти і, відповідно, для того, щоб зашкодити використанню цих компонентів у подвійному призначенні, тобто не тільки для будівництва електромобілів, а і для будівництва ракет і іншої військової військової техніки, власне, були запроваджені ці санкції. Взагалі, приємно, що Сполучені Штати Америки розширюють санкції, поширюють її не тільки на їх не тільки на автовиробників, а у цьому санкційному пакеті, про який ми говоримо, так само туди потрапили і банки. Ще один, ще один банк. Звичайно, хотілося б, щоб цих банків підсанкційних було більше для того, щоб максимально обмежити російську фінансову систему і не дати їй можливість використовувати е, ті кошти, які в них є, в тому числі для оборонної промисловості.
Вікторе, а як ці запчастини потрапляли до Росії? Тому що ми знаємо, що є домовленості з китайською стороною, так? Тобто це автомобілебудівельник великий, який передавав. Тепер все зміниться чи ні для Росії?
Ну, це зміниться для е, цієї компанії, яка не зможе, е, не зможе здійснювати платежі, не зможе працювати з американськими доларами, бо саме це е, передбачають е, санкції Сполучених Штатів Америки, власне, це обмеження до, е, до фінансової системи. На жаль, ми вже говорили про це неодноразово, способів потрапляння різноманітних комплектуючих є дуже багато. Це можуть бути і дрібнооптові партії, або традиційне використання компаній прокладок добропорядних, які там, наприклад, закуповують у Китаї цю продукцію умов, для умовних Об'єднаних Арабських Еміратів. Далі там з Об'єднаних Арабських Еміратів ще може ще комусь там перепродатися це комплектуюче і заходити. Власне, європейські санкції, дванадцятий пакет санкцій, який так, до речі, на жаль, і не впроваджений, він покликаний, власне, у е, е, він, він покликаний е, карати е, і ті компанії, які співпрацюють, тобто такі, е, це такі вторинні санкції, е, карати тих, хто допомагає росіянам обходити санкції. Тобто тут так само, е, вочевидь, технологічні схеми поставки цих комплектуючих зруйновані не будуть, зато американські санкції ефективно руйнують фінансові ланцюжки розрахунків. І дуже сподіваємося, що цей виробник не стане нецікавим для постачальників, оскільки просто не зможе заплатити в американських доларах, так, або іншою конвертованою валютою. На жаль, якщо будуть якісь прямі платежі в інших валютах, ну, але це те, це теж зусилля і це теж збільшення ціни в такому випадку.
Вікторе, як працюють вторинні санкції? Хто веде нагляд за цими, за цими фінансовими операціями?
Як правило, це виявляється в ході здійснення фінансового моніторингу або в ході здійснення розслідувань, знаходяться докази, і тільки тоді, після того, як є, і це теж проблема, так що не можна ці санкції запровадити отак зразу для всіх, тільки після того, як є нале-, як є належні докази, що компанія здійснює транзакції, це можна простежити, що вона допомагає Росії обходити санкції, тоді проти неї застосовується санкційний пакет, але е, коли на компанію накладено санкції, вона вже не, не може е, не тільки допомагати Російській Федерації, але й здійснювати свій бізнес, розпоряджатися своєю власністю, переказувати кошти, отримувати кошти, тому що санкції, власне, суть санкцій полягає у блокуванні рахунків і блокуванні можливостей розпоряджатися своєю власністю. Навіть якщо компанія не є в там юрисдикції, наприклад, Європейського Союзу, але тоді компанія, якщо це санкції Є С, значить в Європі компанія не може вести дії. Якщо це санкції Сполучених Штатів Америки, компанія апріорі не може користатися своїми активами у доларах і не може здійснювати платежі у доларах США по цілому світу, не тільки по Сполучених Штатах Америки, тому що зазвичай кореспондентські рахунки в доларах США переважно є у американських банках.
Якщо компанію зловлять на тому, що вона таки порушує, продовжувати порушувати санкції, так, якісь домовленості, чи можуть бути ці активи заморожені і передані українській стороні?
На рахунок заморожені так, на рахунок передані українській стороні, напевно, ні, тому що ці процедури варто розділяти, це є окрема, окреме зовсім провадження, і зараз в тому числі наші юристи українські намагаються якраз переконувати і е, створити прецедент, щоб поки що створений прецедент тільки передачі Україні доходів від заморожених російських санкцій, від заморожених е, внаслідок санкцій російських активів, це в Європейському Союзі, е, коли, е, коли актив фактично знаходився вже в управлінні, е, управлінні держав Європейського Союзу, таким чином, таким чином так це, так це відбувається. Натомість для того, щоб не порушити право власності, ну, то потрібні судові розгляди, судові слухання і прийняття судових рішень.
Разом з компанією «Моторінвест» під санкції потрапила компанія «Акціонерне товариство Європейська підшипникова корпорація» та її дочірні підприємства. Що відомо про їх об'єми роботи і використання, можливо, також якихось іноземних компонентів у виробництві?
Ну, тут важко сказати, але це, це компанія, яка е, поставляє основні частини, так, для обертових е, деталей як автомобілів, так і товарів військового призначення. І це достатньо потужний е, виробник, е, тому, о, власне, він своєю діяльністю привернув увагу і сподіваюся так само, що е, це знекровить, е, це, це знекровить всю автомобіль, не тільки автомобільну цивільну промисловість Російської Федерації, а і військову, тому що це один з найбільших виробників, власне, підшипників на території Росії, які працюють для внутрішнього ринку.
Вікторе, ви згадували про те, що разом з цим пакетом є і російські банки. Розкажіть про це.
Так, власне, проблема у всіх санкціях. Ми дуже сподівалися з початком повномасштабної агресії, що ем, буде обмежено завдяки санкціям США, завдяки санкціям Європейського Союзу доступ е, цілої банківської системи Російської Федерації до цивілізованого фінансового ринку. Е, цього, на жаль, не сталося. В першу чергу під санкції попали державні банки, потім поступово починають е, попадати великі банки Росії, які е, працюють, але це цього однозначно недостатньо, тому що в той час інші банки, інші учасники російського фінансового ринку мають змогу розраховуватися, вести кореспондентські рахунки, мати кореспондентські відносини, перепрошую, з іншими банками і е, перераховувати е, і отримувати кошти із за кордону. Тобто, звичайно, що чим більше банків попаде під такі санкції, тим краще для нас. Натомість, власне, коли банки не заблоковані, і там можливі різноманітні транзакції, в тому числі і транзакції на оці компанії-прокладки, які здійснюють, які допомагають Російській Федерації обходити санкції і купувати певні ті чи інші компоненти. На мою думку, повторю, вже Україна офіційно це повторює. На жаль, організація ФАТФ, яка протидіє відмиванню коштів, поки що вона тільки виключила Росію з органів управління цієї організації, натомість вже на другому році війни все одно не дозріла до думки, що Росію, як і Іран, і Північну Корею, потрібно включати у чорний список ФАТФ, тобто держава, це держава, які сприяють відмиванню коштів. Тоді би цих банківських санкцій по одному банку не було би потрібно. Тобто, хто в чорному списку ФАТФ, з цілою країною ніхто не має справу. Тому одним, розумієте, додамо зараз, не можемо ми радіти, що один чи два російських банки потрапили до американських санкцій. Нам потрібно класти всю банківську систему.
Вікторе, дякую за пояснення, дякую за ввімкнення. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.